Туман розсіявся. Жінка сіла на ліжко. Знову цей сон, що мучить її вже п'ятнадцять років. Дзвін у вухах не вщухав. Телефон. Вона відкинула залишки кошмару і підняла слухавку. «Це медсестра Адель Мішо?» – почула чоловічий голос. «Так. Вас запрошують щодо роботи у Жака Дюваля. За годину». Голос назвав адресу скверу, загубленого серед вуличок Монмартра. «Що?» Слухавка випала з рук, відповідаючи короткими гудками. Тиждень тому вона надіслала резюме медсестри на оголошення для відомого письменника. Сподіватися було наївно. Жак Дюваль – загадковий літератор, оповитий легендами. Натовпи шанувальників, що штурмували книжкові магазини, не знали його обличчя, походження та місця проживання. Підійшовши ззаду до чоловічої постаті, Адель несміливо торкнулася плеча тонкою рукою в рукавичці. «Мадам Мішо?» «Мадемуазель», – поправила вона. «Я Нгуєн, лікар і асистент месьє Жака», – сухо вклонився він. «Ви готові приступити до роботи негайно?» «Так», – трохи знітившись, відповіла жінка. «Оплата буде високою, але я повинен оголосити умови. Якщо ви переступите поріг будинку Дюваля, то повинні залишитися там до його смерті. Виходити назовні чи телефонувати ви не зможете. Все необхідне вам доставлятимуть. Вас хтось може шукати». «Ні, вдома на мене ніхто не чекає. Все, що було важливе, я втратила п'ятнадцять років тому», – сумно усміхнулася Адель. Дивно було б сказати «чудово», але це саме те, що потрібно, зібрано вимовив чоловік. Це ненадовго. Прогноз – кілька місяців. А можна спитати? Звісно. Чому Жак Дюваль обрав саме мене? Месьє – оригінал. Йому сподобалося ваше ім'я та прізвище. Старий особняк так майстерно ховався у дворах Монмартра, що знайти його самостійно було майже неможливо. Коли вони увійшли, по килимових сходах їм назустріч радісно збіг кудлатий зенненхунд. «Пса звати Лакі», – сказав Нгуєн, притримавши собаку. «Його перевага перед людьми в тому, що він нікому нічого не розповість. До речі, перш ніж я представлю вас господареві, хочу попередити про його незвичну зовнішність. Не злякаєтеся?» «Постараюся», – кивнула Адель. «Прошу». Асистент натиснув масивну бронзову ручку, і двері повільно відчинилися. «Месьє Дюваль, до вас».
Простора кімната була напівтемною через щільні штори. В глибині, спершись на подушки, сидів чоловік і повільно щось писав. Його профіль був поораний мімічними зморшками від постійної боротьби з болем. Адель застигла на порозі, хвилюючись і тереблячи мереживне жабо, поправляючи неслухняні пасма волосся. «Підходьте!» Нарешті пролунав слабкий, але твердий голос. Коли Дюваль повернувся, жінка мимоволі відсахнулася. Дві третини його обличчя були вкриті глибокими потворними шрамами, а поверх них виднівся величезний опік, що стягнув повіку, закрив око і знищив більшу частину носа. «Я вам подобаюсь?» – пролунав скрипучий сміх. Так для мене закінчилися палкі поцілунки з уламками фугасу під час битви при Д'єнб'єнфу. Він влучив у бензобак. Сподіватися на мої залицяння навіть не думайте. Я цілком у полоні міопатії. Все, що можу, це кострубато писати. Але й це скоро закінчиться. Одного дня я не зможу їсти, потім перестану дихати. І ви будете вільні. Навіщо ви так? Лише й змогла вимовити Адель. В ув'язненні, стікаючи по склу дощовими струменями, минув кінець осені. Нгуєн проводив огляди. Адель виконувала його призначення. Піднімаючи Жака і саджаючи в крісло, від обіймів, що виникали мимоволі, вона відчувала давно втрачену ніжність. Наприкінці зими пальці Дюваля більше не могли тримати ручку. «Нічого», – підбадьорював він себе. «Головне, я встиг дописати». Тепер уже Адель розважала хворого розповідями. Письменник мовчки слухав, іноді провалюючись у забуття. «А чому, коли твій коханий зник безвісти, ти залишилася одна?» – запитав він якось. «Ти гарна, турботлива, ніжна. Хіба мало чоловіків у світі? Бо всі вони не П'єр». Весна розлилася яскравим сонцем. Адель вивозила Дюваля у внутрішній дворик, огороджений високим парканом. Виноградні лози на огорожі випускали молоді пагони. Примружуючись від сонця, жінка мріяла, щоб ці щасливі дні, що повернули сенс життя, тривали якомога довше. Те, що я зараз скажу, не хвилинна примха, вирвав її з роздумів Жак. Допоможи зберегти людську гідність. Я не хочу перетворитися на рослину, пронизану трубками з усіх боків. Всередині в Адель похололо.
«Мовчи, не відповідай одразу», – ледь ворушачи губами, продовжив він. «Відповіси, коли зможеш. Тільки не зволікай занадто, гаразд?» Раніше Адель вважала, що в житті вже не буде нічого страшнішого, ніж момент, коли їй принесли повістку з В'єтнамської війни, повідомлення про зникнення безвісти її нареченого, лейтенанта П'єра Ланжевена. Але виявилося, може бути гірше. Усю ніч її спопеляла внутрішня лава. Наступного дня Дюваль відправив Нгуєна в Іврі з листом до одного зі своїх видавців. Адель підійшла до крапельниці з підтримувальним препаратом і ввела у шприц смертельну дозу снодійного. У цю мить Жак, із зусиллям повернувши голову, сказав: «Забери Лакі, він тебе любить. Не годиться псові жити в притулку». Зробивши ще одне зусилля, він додав: «Дякую тобі». «Спи!» Долаючи клубок у горлі, прошепотіла Адель, притиснувшись до помираючого, обхопивши руками його шию. Пульс Жака слабшав. Десь за дверима почувся тихий, а потім наростаючий вий собаки. В унісон із ним з грудей Адель вирвався стогін, що переріс у крик, який і заглушив останні удари серця Дюваля. На світанку вулицями Парижа повільно брела жінка із собакою. Наставав новий день, але не для неї. Адель відчувала, що померла разом із Жаком. Повістка до палацу правосуддя не налякала її. Опинитися у в'язниці за вбивство – байдуже. Життя втратило сенс. Затягнута в чорний костюм, мадемуазель Мішо у призначений час прийшла на острів Сіте, минувши колонаду палацу, стала чекати біля дверей зали. Вийшовши з чергового судового засідання, сивий адвокат у мантії вручив Аделі папку знайомих, заповнених нерівним почерком сторінок. «Месьє Жак Дюваль передав вам права на посмертне видання свого останнього роману. Усі формальності дотримані». Вдома вона відкрила першу сторінку. Я дивився у вікно останнього вагона на Адель, яка бігла пероном, але не чув її голосу. Лише гуркіт коліс і зловісний гул. Поїзд, що віз мене на війну, набирав швидкість. Тендітна фігурка у клубах диму, що бігла слідом, спотикалася, падала, підводилася і знову мчала за мною, зменшувалася, поки не розчинилася зовсім. Збентежено вона опустила скріплені сторінки на коліна. З них випала записка, приземлившись у сонячний відблиск на підлозі. «Монсел, п'ятнадцять років тому я не зміг приректи тебе на життя з покаліченою людиною. Але за що мені випало щастя померти на твоїх руках? Твій П'єр Ланжевен, моя єдина».